Hit the night lights. A party going on somewhere. Hit the night lights, yeah. Yeah, it hit me pretty hard. See you leaving left me
Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо, як зробити матчевий монтаж, але скользящий. Для чого він потрібен? Якщо ми ловимо десь на глибині від п'яти метрів і вище, це може бути і річка, може бути якесь озеро, якісь, якась заводь. Тому нам треба буде скользящий монтаж, бо ограничення по водилищу, якщо воно там чотири метри, навіть п'ять метрів, нам буде некомфортно ловити. Тому нам для цього буде потрібно. Беремо нашу леску, відрізаємо сантиметрів, ну, хай п'ятнадцять-двадцять. Відложили поки в сторону. Беремо, робимо оснащення. Значить, ми з вами говорили, що є такого плану поплавки з загрузкою, є такого плану поплавки з загрузкою, без загрузки. Цей поплавок призначений для глухого монтажу, цей поплавок призначений для скользящого монтажу. Він у нас важить шість грам. Е, значить, що ми робимо? Ми беремо, одіваємо поплавець. Якщо у нас шість грам, скажімо, беремо скользящий такого плана, може просто капелька будь скользяща, це нам щоб було зручно. Вони є з трубочкою, щоб не травмували нашу леску. Леску я використовую нуль двісті три ходіли. Це у нас капелька три грама. Далі, що нам треба буде зробити? Взяти от такий вертлюжок, зав'язуємо вертлюжок, там буде наш повідець.
В'яжу я вузлом клінч, змащуємо, щоб не перепалити ліску, затягуємо обережненько, все лишнє відрізали. Так. Краще вдома перевірити, як огружається поплавець. Сам поплавець ми огружаємо не отак, а огружаємо отак під красну лінію. Оце правильна огрузка. Далі оснащуємо. Як ми оснащуємо? Ну, шість грам наш важить поплавець. Грубо кажучи, ми знаємо, що якщо грузимо там шість грам, то поплавець буде у нас нормально гружений. Далі, що ми беремо? Далі, маючи от такі наборчики, беремо самі, самі мінімальні, мінімальні ці бусинки, які є. Для чого? Для того, щоб нам стопорнути сам груз. Все, і знизу його теж отак закріпляємо, зажимаємо, але так, щоб ми могли їх трошки двигати. Так, єсть. Підтягуємо його цей. Все. І далі ми вже, скажімо, нам ще треба зробити, ну скільки грам. Три ми вже повісили, і нам ще треба три грама, щоб наш поплавець був в нормі. Тому ми беремо одну драбинку, хай буде там здорову, там один і сім, грубо кажучи, грама. Це в нас вже виходить чотири і сім. І можемо трошки менше взяти, розбити на декілька і пригружаємо її, чіпляємо отут біля нашого вертлюжка. Ми його зажимаємо і залишаємо. Це буде наша стабілізація. Ну і далі ми, скільки у нас ще там залишилось, Десь грами півтори, щоб добити, да? Ну, візьмемо ще один, там, скажімо, один і вісім. Можна розбити ще на дробинок п'ять сім, тут е, не принципово, але бажано зробити, щоб не одною е, дробинкою все закрити, а трошки розбити по довжині. Тому обов'язково ми взяли велику дробинку, залишаємо зверху. Далі беремо маленьку дробинку. Ну і, грубо кажучи, ще нам там не вистачає трошки грам. І ми беремо меншу дробинку, скажімо, нуль п'ятдесят сім. І, і дожимаємо її нижче. Головне, щоб всі дробинки, які кріпимо зверху, йшли від великої до маленької. Тобто сюди вже здорово поставити не, не можна, бо оснастка вже буде вам потім путатися. Тому від великої дробинки до маленької дробинки робимо. Все. Ну, грубо кажучи, тут буде хоч п'ять, хоч сім, хоч вісім, хоч десять дробиночок, але від великої робимо до маленької. Так, це в нас є. Далі ви спитаєте, як же ми будемо регулювати нашу глибину? То дуже просто. Це буде у нас стопорний вузол. Стопорний вузол. Він робиться легко. Отой отрізочок, що ми з вами відрізали в самому, на самому початку, беремо, робимо як просто обичний вузелок. От вуса залишили, просто як вузелок. Тільки не затягуємо. Далі беремо нашу основну жилку, просто беремо і накладемо зверху цей вузелочок. Наложили, беремо вуса і закручуємо внутрі самого цього, оцієї петельки основну жилку. Робимо там шість-вісім можна робити. І потихеньку потім цей вузелочок зжимаю, тим паче трошки зволожу, щоб не перегріти жилку, жилку. І ми його зжимаємо, підтягуємо Бо деякі рибаки беруть обичні стопорки, такі резинові там, чи силіконові, які вони йдуть, і чіпляють сюди замість е, стопорка. І що воно дає? Ви коли закидуєте через кільця, воно чіпляється, обривається, не проходить воно нормально через кільця, а наш стопорний вузелочок собі спокійненько проходить через кільця. Все, ми скрутили, ось ми його можемо двигати, чи вверх, чи вниз, спокійно собі буде тримати. Але оці вуса ми залишаємо, скажімо, обрізаємо і залишаємо десь сантиметрів, ну хоч там по сім, по десять обрізали. Вони при виліті абсолютно будуть проходити нормально, тому не бійтеся. Якщо поплавочок у нас пролітає через наш стопорний вузілок, хоча не повинен, можна ще сюди вкріпити, скажімо, не напряму, а є коннекторки спеціальні. А, зараз, якщо в мене вони десь є, я покажу. Мабуть, їх немає. Але може підійти, скажімо, як обичні петельки такого плану, як використовуємо на кормушку, але не здорові. Щоб вам, скажімо, оснастку не робити більш грубе, а щоб була легесенька, можна такого плану використовувати. Якщо нема, то оцю петельку, якщо вона проскакує, її можна піджати тут плоскогубцями, тим самим вона буде менше і не, не буде пролітати через стопорний вузелок. Тому ми і робимо ще великі вуса, щоб е, вони стопорили.
Е, якщо в процесі ловлі цей стопорочок буде їздити вам, ну, обично з ним особо нічого не трапляється, але всяко буває. Але якщо він буде з'їжджати, можна зробити ще один рядишком поставити стопорочок, такий стопорний вузол. Все. Основні груза у вас зверху, знизу тут драбинка для стабілізації. Коли проміряємо дно, опускаємо все вниз, проміряли, далі вище підняли основні груза, цей стабілізаційний, так і оставляємо грузочок. Прив'язали сюди поводочок, це зв'язали стопорний вузолок. І рибка вже тут нагрузки не відчуває, вона бере ваш поводочок з наживкою і спокійно собі його з'їдає. Все, покльовку видно буде. Так що нічого сложного немає. Користуйтеся, підтримуємо український контент. Всім пока!